Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вас познайомити з інноваційним м'ячиком Liker одинадцять від компанії Collar. Що це такий за дивний шар, зараз розповім. Пару років тому назад вперше ми познайомились з цим чудо-м'ячиком. Так як це була одна з улюблених іграшок, час взяв своє. І по цей день песик догризав його останки, щодня нагадуючи про те, що вже пора купити новий. Але чим більший, більший, ось так я й купив максимальний лайкер одинадцятий, що мій ротвейлер казався в порівнянні з ним ой дуже-дуже маленький. Але він ним так хотів гратися, що виліз чим повище і каже: все, я вже великий, давай мені новий.
Тор, дивись, є новий. Будеш старим гратися чи новим? Вибор очевидний.
Дуже велике дякую розробникам за лайкер одинадцятий. В порівнянні з попередніми моделями він став набагато кращий. Ну все, Тор, обережно з біркою, я його подарую сусідському псу. Який приємний звук! Тор, все, я зрозумів, бірка моя, м'ячик твій.
І підведемо підсумки. Візьміть дев'ятий. А одинадцятий? <laughs> Навіть на пол не впав.